Тепер давайте <clears throat> я вам покажу на прикладі ось цієї друкованої платки, яку я от розробив. Ось вона. Це наше електронне навантаження. У мене була потреба, скажімо так, в ньому, і треба було її виготовити. От на прикладі ось цієї платки я вам покажу, як це все робиться. Для цього, ну, я користуюсь програмкою Sprint Layout для того, щоб малювати друковані плати. Вона мені зручна, що я можу це все робити ручками, скажімо так, і, ну, і бібліотеки є різних компонентів. Ну і фактично в мене розв'язані руки. Вона мені, як на мене, сама така, ну, зручна з однієї сторони. Не професійно, але зручно. Так, ну, в общем, я надіюсь, багато людей нею користуються, тому візьмемо для прикладу цю програмку. Заходимо, ну, нам потрібно <clears throat> значить, оцю плату перевести в Gerber файл і в XML файл. Тобто, що це означає? Gerber файл — це він наш малюнок плати, оці всі доріжки, він нас перемістить в спеціальний файл спеціальним таким форматом GRBL. От, потім XML файл — це дані про наші отвори. Зараз покажу, як це робиться. Значить, файл, експорт, формат Gerber. Заходимо сюди. Оскільки в мене плата одностороння, тобто, от, як бачите, це у нас показано, якщо дивитися скрізь плату. Тобто ці дорожки зелені, це означає, що у вас вони знаходяться на нижній стороні плати, тобто це нижній слой. Ось ми кажемо, що це фольга знизу. Ось вона. Тут обов'язково потрібно вказати назву файла. Бажано, ну не бажано, а треба, щоб назва файла не містила російських букв, тому що програмка оця от flatcam, вона не розуміє російські символи. І, ну, ви якщо і загрузите файл, то він просто не буде відображатися у вас на екрані, ви нічого не зможете зробити. Тому просто називайте англійськими літерами. Так, далі кажемо отобразить зеркально. От.
І ось тут ми повинні вказати, куди ми розміщаємо оцей файл. Ну, я розміщаю там, де в мене електронне навантаження. От, изменить електронне навантаження. От воно, сохранить. Є. Збереглось. Да, маю вам повідомити, що у мене стоїть початок координат ось тут, в цій точці. Якщо придивитися уважніше, зараз, секундочку. Ну, це щоб було видніше. Ось у нас початок координат, він тут. Значить, коли ми кажемо зеркально, то у нас плата буде відображена ось так. І у нас початок координат вже буде ось тут. Тобто так він буде у нас відображатися в цьому вікні. Зараз все побачите. Так, ну що, далі потрібно нам експортувати дані наших отворів. Теж заходимо в файл, експорт, формат Excel. З'являється ось таке вікно. Тут кажемо ось цю галочку "Сверлити зеркально по X". Тут виставляємо міліметри, якщо були дюйми. В принципі, чесно кажучи, от неважливо, міліметри тут чи міліметри ці. Це всього лише, скажімо так, точність отворів ваших. Тобто от у нас зараз вказано 3.3, це означає, що у нас буде три знака після коми. Якщо виставимо от тут ставимо галочку, то у нас буде два знака після коми. Ну, ставимо 3 для того, щоб було більш точніше. Більше нічого не чіпаємо. Ось такі от параметри мають бути. Ставимо ОК. І він зараз питає, куди зберігати і як називається файл. У мене називається просто борт. Зберігаємо і переходимо в нашу програму flatcam. <clears throat> Далі завантажуємо файл, Open Gerber.
Тут ми вказуємо, який файл будемо брати з форматом GRBL. А от наш файлик, який ми експортували. Нажимаємо "Відкрити". Ось він у нас відобразився. Тепер <clears throat> відкриємо дані про сверловку. Open Excel. От, вибираємо наш файл сверловки, board DRL. Відкриваємо. Ну, як бачите, у нас всі отвори співпали там, де вони мають бути. А якщо пам'ятаєте, я вам казав про ось цю точку, початок координат. І дивіться, де вона тут у нас. Ось тут у нас координати. Ось тут от відображаються. І от я показую, де вони у нас тут. От, бачите? Ну, десь от тут буде нулик. Так, тепер <clears throat> перейдемо до фрезерування траєкторій дорожок. Заходимо в цей файл GRBL. Так, тут всі налаштування оці у нас вибрані із того, що ми налаштовували в опціях. Тому ми просто для себе дивимося, щоб усе було вірно. Оскільки у нас тут все налаштовано вірно, нажимаємо Create Geometry. Створити геометрію. Воно зараз закраситься червоним там, де буде проходити фреза. Ось дивіться, я збільшую. І от у нас показано, як буде йти траєкторія нашої фрези. Ось якраз саме цих 5 проходів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все нормально. Так, тепер переходимо в Project, і у нас створився файл ISO. Заходимо в нього. Далі відкривається у нас от така от віконце. Тут ми повинні просто подивитися, чи все правильно вказано у нас. Заглиблення фрези, вільне переміщення, подача інструмента, діаметр інструмента, ну і кількість обертів шпінделя. Кажемо "Згенерувати". Зараз буде синім.
Ось, дивіться. І як бачите, у нас от показано, як після фрезерування у нас буде виглядати наша плата. От тут, де біле, це насправді ще будуть, ну, тут ще буде фольга. Так, після того, як у нас от закрасилося синім кольором, переходимо в Project, і у нас створився файл CNC. Відкриваємо його. Тут нічого не міняємо. І кажемо експортувати G-код. Нажимаємо галочку, кнопочку нашу. І тут буде знаходитися G-код для наших дорожок. <clears throat> Я називаю просто. Ой, вибачте. Трохи не так. Дорожки.nc. Є. Зберегли. Далі, щоб у нас нічого не мішало, видаляємо ці два створених файла. <clears throat> І якщо нам потрібно забрати полігони наші, заходимо знову в Board Gerbil. Сюди, тільки на цей раз ми переходимо в Non-Copper Regions. Тут нічого не міняємо, якщо не треба міняти. <clears throat> Ось тут от ми кажемо відстань від краю доріжки до початку вирізу плати. Оскільки в мене стоять нулі, тобто він буде вирізати під самою доріжкою. Що тут, що тут, от так само і тут. По максимальному, скажімо так, наближенню до краю плати. Згенерувати. Ось він нам показав наш периметр плати, в якій буде проходити фрезеровка. І створив нам файлик. Ось такий от. Заходимо в нього. Переміщаємося от сюди. Print Area. Дивимося, чи все у нас вірно вказано. Далі от є такі дві галочки наші стандарт або Seed-Based. Я кажу стандарт, це означає, що він буде проходитись по контурам всіх доріжок, тобто так от іти сюди. І отак по контурах він буде йти, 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 йти. І врешті-решт він буде йти до середини, десь до сюди. По всіх контурах він отак от пройдеться до центру. Seed-Based це означає, що він буде від центру йти от такими круговими траєкторіями. Це корисно тоді, коли у вас доріжки знаходяться під краєм плати, а по центру плати у нас немає нічого. Ось тоді оця опція буде корисною. Він зніме все і не буде піднімати нашу фрезу для того, щоб перейти, ну, переход. От якщо у нас тут доріжка йде, він дійшов сюди, він піднімає фрезу, перескакує сюди, опускає фрезу і починає знову фрезерувати. Так от, якщо виставимо зараз в такому випадку у нас, це займе трохи більше часу на те, щоб він зняв оцю всю лишню фольгу нашу. Тобто він буде оце піднімати щоразу, коли дійде до нашої дорожки, він буде піднімати фрезу, перескакувати її, опускати нижче, продовжувати фрезерування і так далі. Тому я вибираю стандарт, що він просто пройшов контур, потім він переміститься, ну, на край, знову пройде контур, знову контур, знову контур. І отак от контурними такими рухами він у нас вичистить всю лишню фольгу. Нажимаємо Generate, і нам потрібно буде виставити, ну, просто клікнути в будь-яку область нашої платки, вільну від доріг, де треба буде нам убирати фольгу. От кажемо Generate. І ось він каже нам: нажміть, будь ласка, там, де потрібно. От нажимаємо сюди, і він починає розрахунок траєкторії. Ось він розрахував нашу траєкторію. От, як бачите, ось так буде виглядати. Досить непогано, як на мене. Ну і звісно ж, він створив ось такий файлик.
<clears throat> Заходимо в нього і попадаємо знову ж у таке віконце, коли ми фрезерували контури наших дорожок. Тут дивимося, чи все співпадає. Занурення, вільний прохід фрези, подача, інструмент, оберти. Ну, тут можемо нічого не ставити. Оцей multi-depth. Це означає, що можна декілька проходів, якщо у вас, наприклад, треба заглубитись. От нижче, наприклад, наполовину плати, що у вас дорожки прямо от виступали, ну, були такими, ну, випуклі, скажімо так. Тоді можна виставити ось цей і отут казати йому, <clears throat> за який, ну, тут вкажемо, скільки він зніме у нас міліметрів міді за один проход. Ну, я не ставлю, тому що для 1 міліметра кукурузи ось цей, ну, оцю глибину він пройде за один проход прямо запросто. Кажемо Generate, і от зараз він буде вираховувати нашу геометрію руху фрези. Закраситься синім кольором. Дивіться. Ось він закрасив. І ось так буде виглядати наша платка. От. Заходимо сюди. Ось він створив CNC. Тут нічого не міняємо. Export G-code. І називаємо цей файлик. Я теж не заморачуюсь, називаю його полігон. Зберігаємо. Так, є. Далі, що нам ще потрібно, це вирізати саму плату із нашого текстоліту. Для цього переходимо в Project, видаляємо все лишнє. Видалили. Заходимо знову ж Board Gerber сюди. І йдемо ось сюди. Board Cut Out. Діаметр нашого інструмента 1 мм. Я ж казав, в мене кукуруза. Всі параметри ми знаємо. Тут все ми знаємо. І кажемо створити геометрію.
Ось він нам показав, що він у нас, ну, ось ставить, як бачите, тут проходик оцей 0,15 мм. І з правої сторони теж 0,15 мм. Всю остальну геометрію він виріже. Так, це вже створено. Ось наш файл. Заходимо сюди. І тут уже нам треба буде йому казати, на яку глибину він має у нас занурюватися. Це робиться ось тут. От Cut Z. Кажемо, у нас 1,8 мм. Tool, естественно, ставимо одиницю. Ну і оскільки у нас заглиблення дуже глибоке, для 1 мм, ну, щоб не пошкодити фрезу десь в якийсь момент, <clears throat> давайте кажемо за декілька проходів. І нехай він за один проход у нас буде знімати по пів міліметра. Ну, саме то. І згенеруємо. Ось, як бачите, він нам згенерував траєкторію. Далі створив файл CNC. Заходимо сюди, теж нічого не міняємо. <clears throat> Експорт G-код. Нажимаємо, пишемо cut і зберігаємо. Все. Видаляємо лишнє. В цей файлик ми більш не заходимо. Тепер нам потрібно дані про отвори. Заходимо сюди, і от ми всі наші отвори бачимо тут. Значить, ну давайте, щоб пришвидшити процес, скажімо так, я просто виділю всі отвори і пройду одним сверлом. До речі, виділяються вони, от, якщо просто клікати мишкою, вони не будуть виділені, тобто виділяється тільки один. <clears throat> А якщо зажати Ctrl, ми можемо додати Отвори. От я вибрав всі. Тепер переходимо сюди. Cut Z. На яку глибину будемо сверлитися? 1,8 мм. Вільний прохід. Подача інструмента, тобто зверху вниз. От як бачите, є така галочка у нас Tool Change, це зміна інструменту. Коли ми будемо, наприклад, ми просверлили отвори 1 мм. Далі нам потрібно просверлити 0,5. Він дійшов до 0,5 і просить змінити інструмент. Але при цьому, скажу вам так, ну, я ніколи цим не користуюся. У мене завжди для кожного отвора свій файл, свій код. <clears throat> Тому, ну, я не знаю, якщо вам буде зручно, міняйте, але, чесно кажучи, ви не будете знати, на якому проході він зараз зупинився, він вам просто не скаже: от зараз мені замініть, будь ласка, сверло там на 1 мм, тому що ми будемо зараз сверлити міліметрові отвори або там на 3 мм, зараз будемо висверлювати. Він вам цього не скаже. Просто він підніме фрезу і скаже замінити інструмент. І все. А ви вже самі повинні здогадатися, що він зараз буде робити. Тому, ну, щоб не плутатись і не, скажімо так, не спортити нашу плату, я все роблю, ну, окремими файлами. Кажемо згенерувати. І от наші всі отвори він помітив, що він їх просверлив. Ось він створив файл CNC. Заходимо сюди. Тут яким діаметром можемо update ставити. Ну, наприклад, просверлимо 0,5, кажемо update. І дивіться, ось у нас отвір такий має бути, а у нас пів міліметра сверло. Тому ось таке у нас буде отвір. Ну, тобто, от, бачите, тут, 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 ну, <clears throat> там, де є отвори, він буде робити от саме таким інструментом. Ну, а взагалі це ну, ні на що не впливає, якщо чесно. І кажемо згенерувати G-код. Ось так. Напишемо просто drill 0,5 NC.
Ну, таким чином ми далі видаляємо цей же ж, переходимо до наступного отвору, якщо нам потрібно, якщо ми не робили це одним сверлом всі. <clears throat> І отак для кожного отвору повторяємо таку процедуру. Ну, а далі вже, оскільки у нас всі файли згенеровані, і фрезерування доріг, контурів доріг, і фрезеровка самої плати, тобто самих полігонів, і вирізання плати, і сверловка, у нас все згенеровано. Можемо просто переходити до створення, ну, до запуску, скажімо так, фрезеровки плати. Ну все, я на сьогодні все вам розповів. Далі вже на оцьому ж прикладі, як я робив оцю платку, я вам буду все розповідати. Ну, в дальнішому відео вийде ще один ролик, де <clears throat> я буду розказувати, як я це все робив більш детально. От. Ну а зараз всім бажаю мирного неба, гарного чудового настрою. На все добре.